Доброго дня, мене звати Сергій. Наразі проходжу службу в окремому розвід... батальйоні Збройних сил України і одночасно являюся директором громадської організації чотири п'ять нуль, ну а в цивільному житті директор типографії. У мене було багато захоплень, це були і активні види спорту, стрибки з парашутом, багато грали в страйкбол, лижі, дайвінг, велосипеди, ну, все, що мало хоч трошки адреналіну і хоч трошки е, активності. Я зараз е, жартую про те, що раніше за те, щоб займатися цими хобі, потрібно було платити гроші і доволі таки вагомі. А зараз ти це робиш безкоштовно, тобі за це кажуть дякую, і тобі за це ще і, і доплачують. Ну, це найкраща робота в світі. Мені е, було дуже цікаво, тому що я зустрівся зі своїм старим товаришем, е, і ми з ним двадцять третього обговорювали, що робити, якщо це трапиться. Я таки розказував, та ні, такого не буде, ну як таке може бути, ми ж все-таки живемо в цивілізований час, цивілізоване суспільство, ну такого бути не може. Але ми так проговорювали, що, що куди, як. І ми на двадцять четверте на ранок домовилися йти на співбесіду в військкомат, дізнаватися про тероборону. А саме вже двадцять четверте я зустрів в п'ятій ранку, коли мені позвонив товариш і каже, типу, ти чуєш, що почалося? Такий, що почалося, що, як там, чую, ну, вже тоді, тоді так чую, що працює П В О. Перша думка була, так, на роботі там же ж у нас замовлення, там же ж ми готувалися, все, плани, так, як організувати там роботу, ну, якась така от, не, не повністю, ніби як і усвідомлюєш, да, але як так, типа, от зараз там роботу, те все, приїхав там, ну, мені там директор виробництва каже, ну, ми людей не виводимо, нікого там не виведемо, я такий, так, а чого ніхто, ніхто не виходить, що там, чого тут боятися? Ну, потім так зрозумів, що да, що треба розібратися, що треба все-таки забезпечити безпеку працівників. От, тому да, робочий день відмінили, подивимося все. І я поїхав в шпиталь, тому що я волонтерською діяльністю займався з чотирнадцятого року. Поїхав до свого товариша лікаря в шпиталь з фразою «А що треба?». Ну, тобто, ми, я вже тоді розумів, що е, зараз буде багато поранених, що в шпиталя будуть е, потреби, і ми, я поїхав для того, щоб там проговорити, що потрібно, що завести, як, куди. І потім повертався додому, і мені почали дзвонити всі мої друзі військові, які, яким я допомагав, там, і почалося, що треба то, треба се. І я так зрозумів, що якби так як раніше я сам уже це не вивезу, і я почав спочатку свою дружину там трошки підключив, а потім за пару днів почав уже обзванювати там всіх друзів, там, хто там був притомний, хто не, то кажу, ну що там, там ми тут залишилися, хочете чимось допомогти? Да, звичайно, кажи, що робити. І воно так от закрутилося, закрутилося, що ми створили так, цілий фонд, фактично цілу громадську організацію. Ну, а потім в певний час я вже зрозумів, що ті задачі, які ми інколи виконували, вони були не зовсім волонтерські вже. Тобто там, коли ти вивозиш людей, виконуєш окремі доручення командирів, ну, тобто фактично я заїжджав на нуль, туди, куди інших не пускали. Я, як ти тут опинився? Я говорю, та нормально, все, все приїхав, все, все приїхав, все нормально. Я говорю, та тут же ж вікно тут зараз через п'ять хвилин буде. Я говорю, так що, через п'ять хвилин, я говорю, давайте тут. От, то я вже, да, я вже зрозумів, що потрібно робити щось більше, і вступив до лав Збройних сил України, де зараз я знаходжусь. Створили дуже просто, був такий принцип друзі і друзі друзів, да, тобто я е, залучив туди такий основний от костяк людей, яким я можу довіряти, в яких я впевнений, да, і ми почали це все організовувати, зробили таку от, фактично це як справжня організація, є структура, є поділені зони відповідальності, хто за що відповідає, хто що робить. І далі вже почали налагоджувати контакти з військовими, тому що перші дні це там було в телефонному режимі, там треба то, треба сьо, ні. Ну, потім вже це все систематизували, це все структурували, вибудували, створили повноцінну організацію, яка функціонує і, в принципі, доволі успішно. Стосовно того, було дуже багато запитів, як долучитися, ну, на, на початку масштабного вторгнення. Коли по Києву тут треба було багато чого розвозити, коли не працювала інфраструктура, то було, звичайно, дуже багато запитів, там по тому, що просто водії розвозили там кудись. Зараз, в принципі, коли більш-менш налагодилася робота інфраструктури, то трошки стало легше.
І зараз основне питання – це фінансування тих запитів, які надходять, тому що зараз, коли йде підготовка до зими, ми розуміємо, що потреба в зимовій формі буде дуже велика через те, що її не вистачає, а те, що видається, воно або зношується, або втрачається під час бойових дій. Ну і плюс стандартні машина поламалася, тепловізори і так далі, його ніхто не відміняв. В основному це такий, якби у нас утворився клуб, та, тобто це друзі, знайомі, які просто от відчувають свою громадську позицію, що їм потрібно щось робити, і вони донатять, і я <laughs> теж доначу, як би це не було дивно. Да? І на, на ці гроші ми, у нас є домовленість з багатьма виробництвами, взуття, форма, це все відшивається по заявкам військових, передається безпосередньо напряму на частини. Стараємося співпрацювати з тими частинами, які безпосередньо знаходяться в зоні активних бойових дій, для того, щоб не було такого, що речі десь залишаються на складах, або, як там любили раніше жартувати, що тероборона Закарпатської області вдягнута краще, ніж американські спецназівці. Да. Ну, правда, звичайно, там зараз їх теж перекидають, залучаються до виконання бойових завдань, але да, стараємося, щоб це були саме ті частини в пріоритеті, які виконують бойові завдання. Бо якщо це, наприклад, частини, які знаходяться десь в Києві, то ми просто чудово знаємо, що вони там найближчим часом будуть переміщені в ті частини України, де зараз весело. Знаєте, саме цікаве, що коли я потрапив в З С У, то стало не так весело. <laughs> Ну, тому що коли ти, в принципі, скажімо так, коли ти людина, яка не підпорядковується наказу, ти там можеш собі кудись там поїхати, кудись там сам прийняти рішення. Тут зрозуміло, що ти в системі, ти підпорядковуєшся наказом, ти підпорядковуєшся роботі цієї організації, і ти вже в структурі, і такої махновщини, ковбойщини її вже немає. Да, в нас поки що наша зона відповідальності – це Київський регіон. Звісно, були виїзди і в Київ, були виїзди і в Чернігівську область, оскільки ми як аеророзвідка зацікавлені в тому, ну, на наші, наших послугах зацікавлені. В мене зараз з мого взводу формується група, яка буде відправлена на Бахмут, але поки мене залишають тут. Комусь треба і тут бути, тому що все-таки загроза з Білорусі, хоч вона зараз розцінюється як мінімальна, але вона є, і це змушує тримати сили і засоби на обороні для того, щоб в Київському регіоні була присутність теж військових.
Насправді, коли я пішов в З С У, то дуже велика частина якби діяльності по фонду лягло на, на моїх друзів, на мою дружину, яка там просто вона вивозить все на, на, на собі. Ну, а на мені залишилося, так би мовити, більш такі представницькі функції, взаємодія там з, з частинами, тому що тут уже розумієш один одного з півслова, ну і якісь організаційні, там, організаційні моменти. Тобто фактично вся операційна діяльність лягла на інших членів волонтерської організації. Ну, тому що фактично ти там в Чернігові, коли там ти виходиш на зв'язок там на пару годин на день, виловлюєшся інтернет, ну, зрозуміло, що такої можливості немає постійно бути в процесі. Товариші з управління розвідки попросили нас дещо вивезти. І ми в Запорізькій області, ми якраз мали, збиралися відігнати машину для дев'яносто п'ятої бригади, і от ми в Запорізькій області заїжджаємо, побудували собі так маршрут, якщо ми заїжджаємо в Запорізьку область, там забираємо все, що там потрібно вивезти, і собі звідтіля заїжджаємо в Курахове, з Курахова заїжджаємо на Бахмут, Славік, Слов'янськ і вертаємося назад. Ну, в принципі, такий класний собі маршрутик. Приїхали в Запорізьку область, там переночували, тому що, ну, дорога все-таки трошки часу займає. Вранці там е- забрали все, що потрібно, і м- питаємо такі, типу, хлопці, а де це? Ну, як, ну, давайте уточнимо маршрут, що тут пряма дорога на Курахово, як? Да, все нормально, все хорошо, їжджайте, окей. Ми їдемо, проїжджаємо блокпост тероборони, кажемо, ну тут дорога на Курахово як? Такі, так, хто його знає? Такі, ну ладно. Я їду перший, напарник Верба, другий в іншій машині. І перше, що мене так трошки насторожило, це те, що ми, коли приїжджали з одної області в іншу, на блокпосту нікого не було. Такі, думаю, тут розгільдяє. Ми їдемо далі, така дорога, ну, пейзажики вже так трошки міняються, тому там вже видно, що під'їжджаємо до безпосереднього там лінії зіткнення, ну, по карті подивилися, що в принципі ми її повинні там проїхати там, в пару кілометрах. Ну, для нас по пару кілометрів це там жовта зона, майже на розслабоні. Посадочки стоїть наш Мішка, де бачимо його, все отлично, все хорошо. Їдемо ще далі, дивлюсь, така воронка посеред дороги, я її об'їжджаю, через вікно так чую запах, свіжачок.
Так, Вербі кажу, так, Верба, давай я тут збільшуємо дистанцію між машинами, і так уже тихенько собі їду, більш сконцентрований на, на, на дорозі, перевіряю джі пі ес, що там залишається, в принципі, там не так багато до Курахова, що в нас є чітке підтвердження того, що там в Курахові все ок, що там зелень зелена. От, ну, ми так і їдемо. І тут постріл, такий, такий звук, до речі, цікавий. Не зрозуміло, чи то постріл такий щось ляски, чи не їхав на, на, на якусь таку от бляшанку, типу. Як. Думаю, блін, ну всьому всьому ще не вистачало нам колесо тут пробити на цій дорозі. Проїжджаю далі, потім чую ще один постріл, ще один постріл. Думаю, піхота балується. І тут перед машиною просто так от двоєчка в асфальт. Пим-пим. Я так, угу. Здається, нам тут не раді. Я Вербі кажу, давай здаємо назад, шукаємо місце для, для розвороту, там ходимо десь. Этот. Поки ми здаємо назад, десь там проходить, там, може, там хвилина з чимось, от, і в кілометрі по тому напрямку, куди ми їхали, просто приходить пакет града. І я е, розумію, що е, я тому е, хлопцю, який просто от вообще красава, не палячи позиції, ну, не, не підставляючи себе, от пояснити, що вам туди де тут два постріли перед машиною в асфальт, тут просто, просто красавчик. Тож, е, як потім виявилося, що була спроба прориву, якраз от той момент, коли, коли ми мали його приїжджати, там якраз вони пішли на орки на, на прорив. Тому або б ми просто, ну, ми потім, коли вже виїжджали, там ще й мінометка, і все там було, або б ми просто е, заїхали б в цей пакет, ну, під, під обстріли, або б, е, можливо, навіть прямо до товаришів, які нам не товариші. Тому перевіряйте добре маршрути, <laughs> не, не лізьте, <laughs> краще зроби, краще об'їхати, краще зробити круг, щоб це була впевнена, впевнена дорога. І ну, я, я зараз от розповідаю, я багато в цій поїздці, щоб зараз би себе просто там би надавав би по одному місцю. Да? Тобто, ну, тоді ж досвіду ще такого не було, але от вибір маршруту, планування, ну, це те, що от must have. І будь-яка розслабленість, будь-який е, ну, спускання на самотік, воно може привести до дуже поганих наслідків.
Скоріше перемоги. Ну, це зрозуміло всім нам мужності, витримки, стійкості і терпіння. Тому що ми всі розуміємо, що цей дощ надовго. І, на жаль, дуже багато хто з наших співвітчизників забуває про те, що перемога на цьому не закінчиться. Перемога, після перемоги потрібно буде докласти дуже багато зусиль, а навіть, напевно, і ще більше зусиль для того, щоб відновити державу, для того, щоб побудувати таку державу і таке суспільство, в якому повторення тих подій, які ми маємо зараз, буде, ну, буде мінімізовано. Ну, сказати, що неможливо з такими сусідами, ні, але воно повинно бути мінімізовано. І роботи нам попереду ще дуже-дуже-дуже багато. Тому хочу побажати всім, щоб ми до цього були готові і ми з цією роботою справилися.